Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, Ти був нам пристановищем по всі роди, перш ніж постали гори, народила земля і всесвіт, від віку й до віку Ти єси Бог. Ти повертаєш людей в порох, кажучи, поверніться, сини людські, бо тисяча літ перед очима Твоїми, мов день учорашній, що минув, і мов нічна сторожа, змітаєш геть їх, вони стоять, мов сон уранці, мов та трава, що зеленіє. Ранку квітне зеленіє, а вечір підтята висихає, бо гинемо від гніву Твого, і стривожились ми від обурення Твого. Поставив Ти провини наші перед собою, гріхи наші таємні перед світлом обличчя Твого. Бо всі наші дні никнуть гніву Твого, літа наші минають, мов зітхання, дні віку нашу 70 років, а як при силі 80 років, більшість із них то труд і марність, бо скоро линуть і ми зникаєм. Хто знає силу гніву Твого, хто бачив Твоє обурення, навчи ж нас дні наші рахувати, що ми дійшли до розуму доброго. Повернись, Господи, докіль, і змилуйся над слугами Твоїми, насити нас уранці милістю Твоєю, що ми раділи, веселились по всі дні наші. Звесели нас мірою днів, за яких Ти засмутив нас, мірою літ, що в них ми зазнали горя. Хай виявиться Твоїм слугам Твоє діло, і слава Твоя їхнім дітям. Ласка Господа Бога нашого нехай буде над нами, і стверде діло рук наших, стверде діло рук наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, болістями святих, які за Тебе перетерпіли, дай облагати, Господи, і всі наші болісні зціли. Чоловіколюбче молимося.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Як нам називати тебе благодатна, небом ти бо випромінила сонце правди, раєм ти бо виростила нам квіт нетління, дівою бо ти зосталася нетлінна, чистою матір'ю ти бо носила в святих обіймах твоїх сина всіх Бога. Його ж моли, щоб спас душі наші. Стопи мої спрямуй за Твоїм словом, і ніяке беззаконня нехай не запанує наді мною. Визволь нас від людської обмови, і я твої заповіді пильнуватиму, світи своїм обличчям на слугу Твого, і навчи мене установ Твоїх. Нехай наповняться уста мої хвалою Твоєю, Господи, щоб оспівувати славу Твою увесь день величність Твою. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Як світильники світлі явились ви божественні мученики, створіння всесвітлістю чудес озоряєте, від недуг звільняючи глибоку темряву завжди відганяючи, Христу Богові молячися неустанно за всіх нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ти, що повсякчас і кожної години на небі, на землі приймаєш поклін і славу Боже добрий, довготерпеливий, многомилостивий, що праведних любиш і грішних милуєш, і всіх лиш до спасіння заради обіцянки майбутніх благ, прийми, Господи, цю хвилину наші молитви, спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші, освяти тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха й славування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, що ми їх охороною збережені, напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління мого слова породила сушу Богородицю, Тебе величаємо. Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, змилуйся над нами і благослови нас світлом лиця Твого, осяй нас і помилуй нас.
Амінь.
Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне, справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
Мене баба звуть. Баба, така поставила там якісь дві бутилки пластмасові, але не закручені. Там фільм є, одно сходу. То закручене теж надо поставити навіть, так? Я знаю, що я йому говорю, не хочу.